З першого вересня Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, тож тепер деякі свята відзначатимуть на тринадцять днів раніше. Наприклад, День Святого Миколая відзначатимуть не дев'ятнадцятого грудня, а шостого. А ось Покрову відзначатимуть не чотирнадцятого, а першого жовтня. Журналісти двадцять хвилин вийшли на вулиці міста і запитали у пересічних тернополян, як вони ставляться до таких нововведень та як, власне, планують відзначати всі свята. Як гадаєте, чи правильно, чи неправильно, як будете святкувати, тому що свята так позміщувались?
Ну, раз, е, так сказати, подумали і поставили на ті старі, що святкує Європа, то краще, що по новому календарю, я так думаю. А ви як думаєте?
Ну, то вже люди, кожен по-своєму.
Ну,
Треба буде перелаштуватися людям.
перелаштуємося, то не так страшно.
Ну, я католик, напевно, скоріше всього, я і мої родичі там в Польщі. Я думаю, що буду святкувати за новим.
Угу.
Скажімо так, був момент, коли я дійсно святкував і за новим, і за старим.
Добре.
Тобто два рази.
Багато часу вам знадобилося, щоб перелаштуватися?
Небагато. Навіть не знаю скільки, але небагато.
Чи записували ви собі там, можливо, десь ці дати свят, чи просто там календар у вас?
Так, треба було подивитися на дати, тому що щоб вирахувати правильність дат.
Мусимо до всього привикнути. Тому я думаю, що ми призвичаємося до, до нових введень.
А як ви перелаштовувались?
Ще раз.
Як ви перелаштовувались?
Ну, підлаштувалася під церкву, під коли там служба, то тоді так.
А записували, можливо, собі якісь там дати, щоб знати, щоб не сплутати?
Е, ні. Тому нагадування, там, календар, то й мама так повідомляє, що там. <laughs> І, тому все добре.
А ми йдемо до Європи, то звичайно, що е, краще, що ми будемо святкувати е, з європейцями.
А
Бо родина наша в Франції, в Німеччині, в Польщі, е, то вони будуть святкувати, і ми будемо святкувати. Так що, отаке. А ще що?
буде складно вам перелаштуватись чи ні?
Ні, абсолютно ні. Ми вже святкували, вже двадцять перше перенесли Матки Божої, святкували, ніхто нічого не відчув.
Ми також перейшли на новий календар григоріанський, і це для нас така звичайна річ, так мало бути вже давно, тому ми тільки за і будемо святкувати Різдво разом з іншими європейськими країнами.
Тобто будете тільки за новим, за старим більше не будете?
Цього року вже так, так.
Будемо святкувати в ті дні, коли було свято, збиратися разом, накривати стіл та будемо відпочивати.
Добре, то ви все ж таки притримуєтеся старого календаря, тобто будете за старими датами чи за новими?
За новими?
За новими будете.
Так, так.
Е, чи важко вам буде перелаштуватись, чи ні, тому що...
Ні, не важко, якщо Всі перейшли на нові свята, ну, будуть святкувати за новим вже календарем. То це можливо, все, все, все перейдуть і всі будуть святкувати, все буде добре.
За новим стилем, е, так як Європа і святкує весь світ, я греко-католик.
Так і так.
<laughs> І е, буду святкувати так, як е, за новим календарем.
Як гадаєте, людям буде важко пере... перелаштуватися?
Е, Я думаю, що ні, бо я собі, наприклад, вже купила новий календар. І це, і може вже дуже таким стареньким бабцям і в селі, знаєте, бо вони вже привикли до, до того всього, то їм буде тяжко. Ну, я вже теж в віці, <laughs> але е, я прийшла дуже легко.
Угу.
І це, і ну чого ми маємо святкувати спочатку Новий рік, а потім, е, а потім Різдво, е, спочатку піст, а, а, а постити, а, а потім е, святкувати, тоді знову постити. <laughs> Ну, то, то дуже, ну, ну, якось не так.